Запрошую разом зі мною приготувати овочевий салат з печерицями.
Що мене вгостили отаким салатиком овочевим разом з печерицями. І я вирішила також собі його закрити. От в мене тут на півпорції печерички, які були більші, я їх розрізала на половинку. І вам видно, що огірочки в мене теж порізані на такі пеньочки, так скажімо, тому що маленьких в мене не було. Цибуля і перець. От на такі більшенькі шматочки. Грибочки я трішечки підварила. Тепер треба зробити таку водичку солену, що зараз я і роблю. Нагадаю, я роблю на півпорції, а рецепт виставлю під відео на цілу порцію. І так розмішую, щоб сіль розійшлася. Заливаю і періодично буду підходити і цей салат перемішувати. 2 годинки так має постояти. Час вийшов, овочі ще більше пустили соку. Зараз буду я їх вибирати. На дно баночки викладаю декілька зернят перцю горошком і духмяного. І зараз буду до верху викладати овочі з печеричками. Роблю маринад, оцет, цукор, вода. Ставлю на вогонь і кип'ячу. Заливаю гарячим маринадом, обережно. Стерилізую 10 хвилин, закриваю кришки і укутую. От мої баночки вже вистигли. Вийшло в мене на півпорції 5 півлітрових баночок. Друзі, виглядає в банці чудово. Подивіться, як дивляться печерички. От, огірок змінив свій колір, став таким оливковим. Подивіться, печерички дуже гарнюні. І я гадаю, що це теж непогано, коли огірочок трішечки більший і його розрізаєш на такі шматочки. От, подивіться, які гарнюні. Перчик червоний, що додає такого, знаєте, гарного вигляду. І, звісно, зараз я це все опускаю в погреб, в прохолодне місце. Хочеться дуже спробувати, але прийде зима, довга зима, і будемо пробувати. Нагадаю, в мене на півпорції. Чому я зробила на півпорції? Тому що в мене багато засолено огірочків. О, краса яка. І мариновані є. От. І я закриваю цю консервацію перший раз. Багато відгуків про неї, про цей салат, про це асорті з печеричками, що дуже смачний цей салатик. От я вирішила спробувати. Гадаю, що серед моїх глядачів, підписників, багато є людей, які теж закривають цей салатик. Якщо це так, напишіть, будь ласка, ваші відгуки, чи вам він подобається. На вигляд мені дуже подобається, і я пробувала маринад, теж дуже-дуже смачний. Усім дякую, хто подивився це моє відео. Усім добра, миру, злагоди і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. Мирного неба всім над головами. Робіть таку консервацію.